Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Гайдай мав рацію. У мережі оприлюднено відеопідтвердження інформації очільника Луганської ОВА щодо просування ЗСУ в районі Кремінної. Передові підрозділи українського війська, ймовірно, вже у лічених кілометрах від міста. Відповідні кадри з Луганщини, зняті від першої особи та підписані як «Знову ліземо в пекельце», оприлюднив у відкритому доступі на своєму YouTube-каналі військовослужбовець 95-ї ОДШБР, відомий блогер та археолог Ігор Мітров. Відео супроводжується хештегом «Донбас», однак осінт-аналітики геолокували точку зйомки як місцевість у лісі біля Кремінної на Луганщині, приблизно у 5 кілометрах від окупованого терористами ЛНР та російськими військами міста. Базуючись на цих кадрах, незалежний військовий аналітик Дефмон припускає, що перша фаза підготовки до битви за Кремінну вже почалася. Це швидше за все означає початок битви за Кремінну. На мапі вказано приблизний прогрес української армії за добу. Оскільки солдати ЗСУ продовжують рух, припустимо, що все це буферна сіра зона, зазначає оглядач. Нагадаємо, 20 грудня голова Луганської ОВА Сергій Гайдай зробив оптимістичну заяву про те, що Збройні сили України просуваються по території Луганщини. До міста Кремінна начебто залишається декілька кілометрів. Утім, офіційного підтвердження від військових не надходило. Ймовірно, українські війська на той момент ще не закріпилися на вказаній місцевості, або ж йдеться поки про рух виключно передових підрозділів з метою розвідки та здійснення певних спецоперацій. У Генштабі ЗСУ зранку 21 грудня поінформували, що за минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах 25 населених пунктів. Серед них Підкучанськ, Діброва, Білогорівка на Луганщині. За даними моніторингової групи Deep State, оприлюдненими в ніч на 21 грудня, на Сватівському напрямку в першій половині грудня ворог розпочав наступальні дії силами мобілізованих частин з Червонопопівки та Площанки в бік лінії Торське-Ямполівка-Макіївка. За 2 тижні боїв має частковий успіх. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.